Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати ніжну закуску, намазку – це хумус. Традиційно його роблять з нуту, але сьогодні ми спробуємо приготувати з чечевиці. Вона вариться набагато швидше, а корисних і поживних речовин в ній не менше. І консистенція такої закуски виходить більш ніжна, кремоподібна. Нам знадобиться 250 г червоної чечевиці. Декілька разів необхідно промити її в холодній воді до прозорості. Потім заливаємо прохолодною водою в пропорції 1 до 3, 250 г чечевиці і 750 мл води. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. З'являється ось така біла піна, її доволі багато. Знімаємо ложкою або ситечком і залишаємо готуватися на вогні менше середнього на хвилин 20. Зливаємо рідину окремо, а чечевицю окремо. Потім, якщо буде потрібно, будемо регулювати густоту хумусу відваром. Поки що перекладаємо чечевицю в чашу блендера, додаємо 50 мл олії оливкової або ж суміші олій, як у мене, 40 мл соку лимона, 2-3 зубчики чеснику через прес, коріандр мелений 1/4 чайної ложки, зернятка куміна 1/4 чайної ложки, пів чайної ложки підкопченої паприки. Далі нам потрібна паста тахіні 50 грам. Її можна купити вже готову, а можна приготувати власноруч. Даю посилання ось тут, в правому верхньому кутку екрана на відео, як це зробити, а також в описі нижче буде посилання. Тепер солимо, у мене це трішки більше, ніж пів чайної ложки, і збиваємо до однорідної кремоподібної консистенції. Додаткова рідина не знадобилася. Як по мені, то ось такої оптимальної густоти має бути хумус. Для подачі можна по бажанню хумус посипати підкопченою паприкою кунжутом. Особливо смачно ласувати такою закускою з підсушеним хрустким хлібом на пательні або в тостері, або ж зі свіжим французьким багетом. Друзі, спробуйте зробити хумус з чечевиці і поділіться, будь ласка, в коментарях, які варіанти такої намазки готували ви, або ще взагалі не пробували, буду вдячна за зворотній зв'язок. Якщо вам сподобалось це відео, діліться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!